Ще одна нічна зміна. Ось сюди маршрутки, даже зорі якісь незвичайні.
Маршрут номер 666. Виїзд дозволено. Будьте уважні на дорозі.
Який номер? 666? Ну, звучить як якийсь прикол. Кожного разу думаю, чому я взагалі беру ці нічні зміни?
Пункт 13. Повідомлення для водія. Перевірте маршрут.
Що за автобус, а? І світофор погас. Не поняв. Стоп, а чого він такий похожий на мене, а? І поїхав кудись. Де ти поїхав? Ти що твориш? Куди поїхав? А де він? Не поняв.
Знову ти? Блін, там взагалі де він пустий, там взагалі нікого нема за кермом. Ладно. Так, що ти? Хочеш поганяти, да? Ну давай. Візьмемо руль двома руками. Поїхали. Що за... Куди він полетів вперед? Що за світло в дзеркалі, а? Що це? Це ж автобус. Такий, як я. Стоп, це копія я. Такий же самий. Так, підійду я поближче, подивитися, чи реально такий, як і я. Даже номера схожі. Вообще точ в точ. І маршрут 20, як і в мене. Не поняв я. А він точно справжній, а? Так їде, як... Не то, що їде, а летить над дорогою. Я не можу педаль газу прожати, вона кам'яна. Як її нажати? О, накінець-то, газу. Що з цим рулем, а? Чого вони кам'яні? То педаль, то руль. Хто там напереді стоїть?
Дивіться, і не тікає, стоїть. Він точно настоящий, ну. Та ну, він прозрачний. Таке, ніби це нереальний метал, а як просто як повітря, як фантом. Так. Зараз саме страшне піти до руля. Тобто це ж я. Що за пустий погляд? Такий. Ти нащо фари включив? Ти що придумав? Стій на місці!